Доброго дня! Тож сьогодні наше відео частково про таку класну каву, як Кенія Кегва. Кенія взагалі дає такий цікавий смак, вишневий завжди, але з різними відтінками. Ця кава на рожку в мене дає вишню плюс миндаль, щось таке цікаве досить. І а, головна тема все ж відео, а, маю варіанзу міліту, в якій нові жернова, новий дренажник і в гарному стані заварний блок. То каву вона повинна готувати, де й готує. Дуже приємно. І налаштована, в принципі, на мілкий помол світлої кави. То зараз я буду тестувати смак а, міліти і порівняю його зі смаком ріжка. Єдине, що міліта в мене варить десь грам п'ятнадцять кави, візуально, звичайно, я так складно сказати, ну чотирнадцять хай буде. А ріжок налаштований на двадцять один, то тут в півтори рази більше яскравість смаку буде просто за рахунок кількості кави, але міцність — це завжди не головне в зерні. А головне — це наскільки нам додає задоволення цей смак. Тож давайте переходимо спочатку до варіанзи, а потім будемо готувати цю каву на ріжку. Тож наразі я засипаю нашу кенію. А потім першу чашку, вона буде у нас перехідна, ми зробимо, щоб спорожнити кавомолку від старого зерна, навіть якщо це варіанза і вона завжди відсікає свіжу порцію, трохи кави завжди є в кавомолці. Нам вона не потрібна, бо дасть смак, який буде трохи неправдивий. А нам цього не треба, бо в нас техніка. Так, поки готую першу чашку, давайте глянемо на зерна. Воно невеликого скріну, досить равномірної форми. Виглядає досить приємно і обсмаження досить равномірне. Мені загалом ця кава дуже заходить. От, то, якщо плануєте щось таке брати, рекомендую. Кенія виробляє суперову каву. І дивіться, про налаштування каварки. Тече тонкими струйками, повільно, готуючи насичену гарну каву. І таблетку зараз теж покажу, що вона максимально плотна для міліт. Тобто ще трошки, і в нас би дренажник давав би відбій приготування, у нас би запльовувало весь заварний блок. Оце якраз той мінімум, який дуже гарно дозволить нам розкрити а, смак цієї кави. Цього ж там ми бажаємо. А так виглядає, звичайно, дивіться. Виглядає супер. Ну так і. Ну так, для прикладу.
Вон, велика шайба. До речі, я про чотирнадцять грамів не пожартував. Плотна і велика. Ой, так, ну гаряча, звичайно. Так, е- вперед, наша тестова чашечка. Так, і четверта міцність. І готуємо. Ріжок явно розкривав цю каву в гарному а, світі, скажімо так, то вона виходила дуже приємно. Одна з, ну, не сказав би, що може найкраще. Хоча, давайте так, вісімдесят відсотків топу. Тобто тільки двадцять відсотків всіх а, кав, яких я пробував, були краще за цю. І, до речі, Кенія мелиться сама по собі мілкими шматочками. Тобто вона достатньо така плотна по зерну. Так, іде готування того самого об'єму. Кавомашина каже про п'ятдесят п'ять мілілітрів. Так, все, готування готове. Так, ну рівняти ні з чим, бо то інша кава. Так, тестую смак. Давайте так, я пам'ятаю смак цієї кави плюс-мінус. Зараз, звичайно, приготую ще на рожки. Але тут вона виходить більш гіркою, то помолоп я точно збільшував. І менше всяких піс-, післясмаків. То ще разочок. Є оця фірмова вишнева кислинка. Я б сказав, вона е, трохи солодкувата кисла, але достатньо міцна. Так, таблеточку перевіримо. Та, ну, звичайно, дивіться, вона як кирпіч. То це явно мінімальний помол, менше точно не треба. Ще разочок, трохи кава підохолола. Давайте так сформулюю. А, перший ковток кави ми виходить досить гіркувата, міцнувата, а, з кислинкою, яка моментально зникає. Трохи пізніше, от вона постояла десь секунд тридцять, виходить якась квіткова кислинка. Ще один ковточок. Допустим, це буде хвилина. О, з'явилась вишня. І кава стала легшою. То, от, як на диво, оця гірчинка, вона а, лишається в перші моменти після приготування.
А, далі вона трохи подавлюється і з'являється кві-, така квіткова кислинка з легким відтінком вишні. Ось це, певне, можна сказати, що ехо-миндаль вишня. Так, ну як приготувала Мелітта для себе, я з'ясував, переходимо до ріжка. Так, тож уперед. Кавомашинка наша гарно нагріта, вона працює десь годину, це дуже важливо. Так, трохи стравимо, щоб видохлася кава, нам не спів попала в нашу чашку. Так, мелимо. Сито вісімнадцять двадцять два грами, то двадцять два і три це трохи забагато. Я роблю двадцять два. Так, після чого формуємо равномірну фракцію. Закладаємо в наш ріжочок і будемо тестувати. Да, ну нагадаю, звичайно, що тут порція значно більша, десь в півтора рази. От. А, але при тому, звичайно, на ріжку можна налаштувати собі більше. Автомат є автомат, ви обмежені налаштуваннями, які зроблені на заводі. А, як то тиск, температура, а, помол. Він хоч і регулюється, але в якихось ступінчатих налаштуваннях, які не дозволяють вам максимально знайти відповідний вам діапазон. Плюс на моїй машинці я можу тиск налаштувати і налаштував собі на вісім бар, а в автоматичній кавомашині це дев'ять і трохи більше, я б сказав, що в середньому десять. Так, ну що, вперед. Знімаємо наше готування. Не завжди рівномірно вдається зробити струйку, часто пробиває, але ця така погоня за ідеальністю дуже складна і не завжди дозволяє розкрити нам гарний смак. От, дивіться, я робив тридцять секунд. От, вийшла у нас отака гарна кава з суперовою пінкою. Хай трохи охолоне, і будемо тестувати смак її.
Так, давайте вперед. В чому ж різниця? Да, різниця колосальна просто. Все ж таки, наскільки я полюбляю Меліти, ріжок — це трохи інша справа. Тут п'єш, в тебе перший ковток. Це така багата насичена кислинка, яка м, обволокає тебе цілком. Тобто той смак просто захватує кислинкою. Тут нема, допустимо, тої гірчинки, яка є в Меліти. То, певно, це ехо зменшеного тиску. Кислинка вишнева, але вона одразу зникає, як на диво. А, да. Перший ковточок ми отримуємо цю вишню. Вишня, я б сказав, така м, трохи недоспіла, після чого лишається на фоні легка гірчинка, яка а, гаситься буквально секунд за десять. І як такового довгого після смаку тут немає. То цю каву приємно пити. Тобто ви зробили ковток, з'явився оцей багатий на присмаки кольоровий такий аромат. Спочатку кислинка, потім гірчинка, потім воно одразу зникло. А не так, як буває в дешевих кавах, що ви п'єте і у вас в роті лишається а, присмак, який, а, я не знаю, хвилини дві-три там лишає по собі такий неприємний важкий м- такий присмак. Присмак, присмак. Щось таке. Так. То що про каву? Кава гарна. Кенійська кава завжди виділяється гарною вишневою кислинкою, ця не виняток, тут так все-таки є. По автоматам давайте. Варіанзи. Варіанзи – це яскравий приклад мілітовських кавомашин. Фірмова заварна система дозволяє варити суперкаву. Але, звичайно, вона не така багата на присмаки, не така яскрава, як з ріжкової кавоварки. То якщо ви робите крок після делонги, допустим, в сторону Меліти, ви будете здивовані, наскільки у вас класна кава виходить. То саме буде, якщо ви зробите крок з Меліти до ріжкової кавоварки. Але всі ці кроки, вони досить коштовні. Від делонги до Меліти десь переплата в два рази буде, я вважаю. А от, а ріжок ще більше. Від Меліти до ріжка, певне, там в ціні три-чотири рази буде гарно. От, але всі ці кроки, якщо ви зробите, ви побачите кавовий світ, який до, до сьогоднішнього дня був вам невідомий.
Тож так, дякую за увагу. Сподіваюсь, додав вам нової інформації. Дива не сталося, Ріжок готує краще. Але Мелітта все ж таки теж лідер смаку ринка автоматичних кавомашин. Все ж не втримався, запустив цю кавоварочку ще раз, зробив на один клік більшим помола і приготував ще одну порцію кави. От я її вже посмакував. А, що тут у нас? На один клік більше помол і зупинив готування на сорок п'ять мілілітрів. Що ми отримали? Приємно до пиття кави. Вона вишнево-миндальна така. Звичайно, не така яскрава, як на ріжку, сто відсотків, але дуже приємна до пиття. Допустим, для автоматичної кавомашини це дуже крутий смак, який, допустим, після Saeco або, можливо, навіть Делонгі достоїн назви «Вау». То да, Меліти здивують смаком. Якщо ми туди засипемо суперарабіку, вони зможуть її зварити і стати а, відкриттям по смаку. То так. Приємна кава, приємна кавоварка. Супер. І отаке просте налаштування, як один крок більше і трохи менше водички, дозволило цю каву зробити приємною до пиття. Тож так, дякую. До побачення.